Вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua. Це відеоанонс смартфону Ulefone Armor 25T. Нагадаю, що не так вже й давно я анонсував Armor 25T Pro. Так от, дана модель, що сьогодні покажу, дешевша. Значно дешевша, бо має не 5G чіп, а 4G чіп. І буде коштувати до 20 липня всього лиш $259.99. А це значно менше, ніж роздрібний прайс, який трошки більше, ніж $400. Лінк, де можна придбати цей смартфон, в описі під цим роликом. Там лінк на офіційний сайт виробника Ulefone, а також на їх офіційний магазин на AliExpress. Тож далі розповідаю про смартфон більш детально. А якщо в тебе виникнуть питання, то задавай їх в коментарях. І відразу постав лайк цьому ролику і підпишись на канал, якщо ти досі не підписаний. Тож поїхали, розкажу про деталі смартфона Ulefone Armor 25T. По-перше, його запихнули в не дуже великий корпус, бо товщина всього 12,5 мм, а вага 325 грамів. Як для захищеного повністю смартфону це небагато, бо тут є захист і по Military Standard 810H, і IP68, і IP69K. А ще поверх дисплею маємо захисне скло Gorilla Glass Victus, але про нього трішки пізніше. Бо спочатку тобі варто знати, що смартфон Armor 25T – це смартфон з функцією тепловізора. Камера з роздільною здатністю 160 на 120, частота оновлення 25 Гц, температура вимірювання від мінус 10 до 550 градусів по Цельсію. Це, як на мене, дуже вдала покупка для тих, кому в одному пристрої треба мати ці два гаджети. А до всього цього Armor 25T зможе довго працювати, адже має батарею на 6500 мА на годину, яка підтримує швидку зарядку 33 Вт та бездротову зарядку 30 Вт, а також може віддавати по бездротовому каналу заряд іншим пристроям, наприклад, бездротовим навушникам. Гарантований час роботи в режимі розмов до 48 годин, а перегляд відео можливий до 16 годин без перестанку. Ну і щоб завершити інформацію по корпусу, скажу, що окремо є сканер відбитка пальців, інфрачервоний приймач, а також окрема кнопка, яку зможете налаштувати під себе. Це зручно. Далі про апаратну складову. І всередині процесор Helio G99. Саме він суттєво знизив прайс на Armor 25T в порівнянні з 25T Pro, адже це 4G чіп, хоча також доволі таки продуктивний. І його доповнили 6 ГБ оперативної пам'яті, яку віртуально можна збільшити ще на 6, вмонтований накопичувач на 256 ГБ, і картками його можна збільшити ще на 2 ТБ. Щодо бездротових модулів, то тут ні до чого причепитись. Bluetooth 5.2, Wi-Fi AC, хоча хотілося б вже Wi-Fi 6, максимальна кількість модулів навігації, NFC та інфрачервоний порт, про який я вже казав.
Невеликий захищений корпус, велика батарея і також хороший екран. Великий 6,78 дюйма, Full HD+ роздільна здатність, частота оновлення до 120 Гц, IPS-матриця і, як я казав, зверху Gorilla Glass Victus. Про що ще не сказав в смартфоні Ulefone Armor 25T? Правильно, про камери. Основний модуль 50 мегапікселів, апертура 1,65, камера від Samsung. Ще один модуль 64 мегапікселі від Sony для нічної зйомки, який має окрему пару інфрачервоних діодів. В якості фронтального модуля використано 32-мегапіксельний сенсор від Samsung з апертурою 2,45. Тож загалом маємо дуже універсальну комбінацію, і смартфон Ulefone Armor 25T може підійти дуже великій кількості людей, яким може знадобитися і тепловізор, і камера нічного бачення, і хороша основна камера, і непогана фронталка, і класний дисплей, великий, яскравий, і хороша батарея, і можливість бездротової зарядки, а ще в нього захищений корпус. Тож, я думаю, що все це має коштувати і коштує всього $259.99. Це небагато, бо роздрібна ціна більше $410. Лінк, де можна придбати офіційно на AliExpress цей смартфон, в описі до цього відео. Ну і наостанок маєш знати, що в цьому смартфоні стоїть Android 14, а це дуже таки непогано. Якщо виникли питання по Ulefone Armor 25T, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. Ну а з тобою був Андрій, портал SmartPhone.ua. Став лайк цьому ролику і не забудь підписатись на канал. До зустрічі!